За 2 тижні ворог сім разів намагався потрапити на територію України. І, за словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, нашим військовим вдалося відбити спробу російських диверсантів прорватися в районі Миропілля.
Диверсійно-розвідувальні групи, вони заходять з Брянської, Курської і частково Белгородських областей в смугах Чернігівської, Сумської області і Богодухівського району Харківської області. Загалом за 2 тижні було сім намагань ворога потрапити на територію України. У п'ятьох випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити такі наміри ворога, нанести вогневе ураження. Ворог, понісши втрати, відступив. В районі Міропілля, це Сумська область, диверсійно-розвідувальна група намагалася перетнути державний кордон України. За допомогою технічних засобів їх було своєчасно виявлено, було нанесено вогневе ураження мінометами, артилерією і також зі стрілецької зброї. У цьому бою приймали участь безпосередні воїни на спостережному посту і взводному опорному пункті. Спостережний пост був змішаний: Державна прикордонна служба України і підрозділ територіальної оборони. І вогневе ураження наносили артилеристи зі складу підрозділу, який діє на цьому напрямку.